Я Дикий Євген Володимирович, е, позивний мій «Дєд». Родом я із Бориспольщини, в селі проживав до війни. Е, Навесні дві тисячі двадцять п'ятого я пішов у військо воювати, бо не хочу, щоб мій син не тримав зброю в руках. Ес Пі Ві було, е, КАБи, Васильок частенько в гості заходив, ранок, обід і вечір. Дуже неприємно, коли ето, прилітають міни ці, поночі так взагалі ляп-ляп рядом. Воно, не знаєш, коли воно бахне, і вийти з бліндажа на щось наступити теж нема великого бажання. Мені запомнився один случай, прильот каба. Що е, виходжу з бліндажа, е, хотів відійти трошки далі, е, і побратими почали кричати: «Дєд, КАБ!» Я тоді ще не знав, що таке КАБ. По вираженню їхнього лиця і голосу я зрозумів, що дуже погана штука летить. Успів за дерево сховатися. Коли як шарахнуло, ну, далі все як кіно. Постійно скиди, ну, були, щоб не з водою проблем не було, не з харчуванням. Все отлично було. Голодними не сиділи.